Люди, які в своїй роботі часто розмовляють, це і вчителі, і перекладачі, і лікарі, юристи, впізнають себе. І чому я до кінця дня захрипла чи захрип, і ніби небагато говорила. Ну, трошки на третій В покричала. Сила звуку. Звісно, часте і різке підвищення гучності вашого голосу створює охриплість, може навіть, до речі, і зірвати голос. Але якщо робити деякі вправи, то ризик негативних наслідків значно знижується. Трошки розберемося про наш мовний інструмент заробітку. З чого, власне, він складається? Зробіть зараз зі мною глибокий вдих, так, щоб піднявся наш животик, тобто рука на діафрагму, і вдих буде здійснюватися носом. Діафрагмальне дихання задіюємо. Руку залишаємо на животі для самоконтролю. Далі уявляєте, що ваш звук – це кулька, наприклад, зроблена зі снігу чи якийсь тенісний м'ячик, і ви хочете докинути його до протилежної стіни, тобто, щоб вас почув задній ряд. До речі, значний вплив на силу голосу мають резонаторні порожнини надставної труби. Це наша глотка, власне, порожнини носа, порожнини рота, які виступають підсилювачами звуку. Простіше, це наш рупор. Отож, щодо звуку. Будемо зараз промовляти ді, ді, да, да, ду, ду, де, де. І кидаєте от оцю кульку, от оці звуки ді, ді, де, де до останнього ряду. Тобто, що ви почули в самому кінці. От виглядає це приблизно так. Рука на животі нагадує. Ді, ді, да, да, ду, ду. Тобто вас має почути останній ряд. І в той же час живіт рухається, тобто працює, а горло, наші голосники повинні відпочивати. Рот відкритий, це важливо. Щелепа не затиснута, якщо затиснута, можете попозіхати трішечки. В області шиї, в області горла нічого у вас не болить. Голосники ви не чіпаєте, я на цьому наголошую, бо це важливо. І якщо ви дотримуєтеся екологічності виконання, ну, повторюєте цю вправу від однієї хвилини і більше, стільки, скільки зможете. Це все дуже індивідуально, можна до п'яти хвилин. Свого часу Джуліан Трежер сказала, ваш голос – це дивовижний ящик з інструментами, але мало хто цей ящик відкриває.